В'їзд та виїзд під контролем ворожих ФПВ, а будинки розбивають протитанковими мінами. Так живе прифронтове селище Вищетарасівка на Нікопольщині. Російська армія щодня атакує з протилежного берега Каховського водосховища. Утім, у населеному пункті досі живуть близько тисячі людей. Репортаж Олени Мендалюк.
Кожен день, кожен день, ось написано опять три дрона, оце летить. Один ось тільки що хату вчора розбило. Один увалив, і, видать, він із цим запальним чи чим. І опять же ж так само летить це все. Туди не можна було ні підійти, ні потушити, ніде нічого.
Хата сусідів пані Олени досі тліє. Тут на околиці селища Вищетарасівка з 300 мешканців лишилося близько сотні, розповідають місцеві. Ворог просто розбивав їхні будинки.
Вчора я ще хотіла виїхати звідси. Ну, от, так як працюємо, то так же зразу все не покинеш. І так покинуть, ну, просто закриють пошту.
Будинок пані Наталі теж днями вщент знищили російські безпілотники.
Крило несе протитанкову міну. От хати остались одні стіни. От машини одні дзурки. І тому що так, і він цілий день, три зразу було, потім ще один, надвечір, вже по темному ще один. І вони в одну точку прийшли всі. Це просто тварі. Більше нічого не скажеш.
Тепер єдине, що тримає жінку у селі – робота. Вона працює на пошті і по виплати сюди приходять до 400 пенсіонерів.
У нас з 4 по 25 виплатний період, і газети доставляють листоноші. Дівчата як? В каски, в бронежилеті і пішли на участок. Я зараз покину, і вони просто не буде працювати. Це оставить без зв'язку, без ніякого. У нас мало того, що так зв'язку немає, транспорт не той, то хоч якісь посилки люди відправляють, отримують хоч щось, ту ж пенсію, ту ж знять готівку. Тільки на пошті в нас знімають готівку.
У селищі майже кожен будинок зруйнований через російські атаки.
Вікна до той криші там зачепило.
Чи можете ви в будинку проживати, чи ні?
Пока можем пока проживати.
А зараз доски, що будете латати ними?
Ну, надо на горище там під того.
Зима буде важкою?
Я думаю, що буде важко.
Пані Галина, як і решта її односельців, прийшли по будівельні матеріали ліквідовувати наслідки прильотів. І з цим людям допомагають благодійники.
Стараємося привозити по наданню з списків людей, які постраждали, і ми привозимо набори от на цей список. Тобто сьогодні ми привезли 20 наборів, 20 людей сьогодні отримує будівельні набори.
Наскільки часто?
Ми буваємо тут часто, зараз тут загострення дуже сильне.
Сьогодні у центрі селища людно, можна набрати технічної води, бо централізоване постачання відсутнє. Росіяни зруйнували насосну станцію та водогін. Гуманітарну допомогу у Вищу Тарасівку волонтери вже не привозять, бо небезпечно. Тож за продуктовими та гігієнічними наборами місцеві їдуть до найближчого села.
Гуманітарна місія «Проліска» організовує у нас соціальний маршрут, за допомогою якого мешканці села можуть виїхати до Томаківки, так, в Томаківську громаду, в центр, для того, щоб придбати ліки, бо у нас, на жаль, на сьогоднішній день аптечний кіоск пункт не працює. Останніми днями трохи змінився маршрут. Так, зміни в русі відбулися саме тому, що небезпека від дронів, звісно, що, не дай Боже, влучать в автобус, то це велика кількість людей, до 20 людей зазвичай в маршрутці перебуває.
Днів без ворожих обстрілів у Вищій Тарасівці не буває. Діляться місцеві, окупанти гадять артилерію, градами та ураганами, але найбільше тероризують дронами. Ними вони буквально полюють на людей.
Да, так.
І на скутери оці ж теж ганяються за ними, і за машинами.
Та ви що?
Да, оце ви так стоїте, такі смілі усе ж той. Ви воно під дерева десь поставте машину, бо зараз 3 секунди, вони літають дуже швидко. Зараз накриє, і ви не вспієте добігти.
А як ви, скажіть?
Це шахед. А він нам не страшно.
А що страшно?
Страшно нам дрони, страшні там, якщо вони зараз пускають маленькі самольотики. На самольотики вони, ми знаходили, підсоединяють противотанкову міну. Це 9 кілограм тротила заряда.
Важко залишати тут це. Поки пікарня працює, Укрпошта працює, сільська рада працює, магазини потроху працюють, є де що купити. І так люди, розумієте,
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.